Вітаємо, друзі! Розгром російської штурмової танкової колони воїнами 79-ї десантно-штурмової бригади. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. У районі Кураховського росіяни намагалися вкотре прорвати нашу оборону, спрямувавши колону у складі трьох новітніх танків Т-72, двох БТРів. Танки оснащені додатковим захистом у вигляді сараю на башті, системами РЕП, протимінними тралами. Незважаючи на таку підготовку, колона до українських позицій не дійшла. Три танки підірвалися на мінах, підбиті й повністю спалені дронами. Також підбито обидво БТР. Знищена російська БМП-3. Вистачило два дрони, щоб спалити техніку. Перший дрон непогано перевірив броню, БМП почала відступати. Але другий дрон наздогнав і ліквідував ціль. Знищення російського танка, ймовірно, Т-62. Маскування не вдалося. Танк був потужно розбитий дронами. Ви тільки подивіться на кількість детонацій. Дуже потужні кадри. Херсонська область. Результат атаки українського дрона типу Баба Яга. Знищена російська САУ Мста С. Цитата. Було 9 скидів. Ви тільки подивіться, що залишилось від техніки. Харківське прикордоння. У північній частині Вовчанська тривають активні бойові дії вздовж вулиць Шевченка, Соборна та Гагаріна. Уздовж останньої противник здійснив низку атак у напрямку Вовчанського агрегатного заводу з метою повернути раніше втрачені позиції, однак потрапив під удар дроноводів ЗСУ. Кожен день на даному напрямку дуже багато полонених. Кожен день вони розповідають, що прийшли за повісткою стати на військовий облік, сказати там усе тихо, Росія вже перемогла.
Вам здесь делать нечего, ребят. Все, что там говорят, где-то в военкоматах, на полигонах или что-то, никаких денег это не стоит. Люди гибнут. Пока я прошелся 3 километра до своего позиции, отнести караван людям, там столько двухсотых увидел, которые лежат, ну, даже не первый месяц. Лучше не стоит.
Получается, ты провел на позициях сколько, ты говоришь, ну вот так на войне?
5-6 дней.
Насколько хватит, ну, вот, русского солдата вот при такой работе?
Если вести штурм, день-два. А какая там может быть подготовка? Дали пострелять и все, почувствовать, как автомат отдачу дает. Красавин Сергей Евгеньевич, 1995 года рождения, Ивановская область, Витебский район, поселок Каменка. 25-я бригада. Пришла повестка перед Новым годом от военкомата встать на воинский учет.
Підписав контракт із Міністерством вбивств, а потім раптом після першого штурму опинився у полоні. На Куп'янському напрямку північніше Кислівки російські війська атакували вздовж залізниці в західному напрямку. ЗСУ вдалося підбити бронемашину противника, тому ворог відступив. Часів Яр. Східна частина Калинівки і територія ферми на північ від селища перейшли під контроль противника. Російські війська роблять спроби перейти і закріпитися за каналом Сіверський Донець-Донбас. Ситуація дуже складна. На Покровському напрямку на північ від Карлівського водосховища противник просунувся в східній частині садового товариства «Донбас» на глибину 150 метрів, атакуючи за підтримки артилерії та оперативно-тактичної авіації. Вугледарський напрямок ЗСУ відбили спробу противника прорватися до траси. Глибина атаки 3,1 кілометр, тому що противник, ви можете бачити це на відео, просто однією бехою пер без зупинки вперед і в підсумку налетів на міну. Штурм закінчено. Також в мережу потрапила інформація, що росіяни, схоже, готуються до початку нової хвилі наступу на Запорізьку область. Андрющенко. Вони стягують війська з різних регіонів, із Новоазовська, Донецька. Вони рухаються у бік Запорізької області, вже не через Бердянськ або Приморськ. Найчастіше це напрямок Розівка-Пологи, Токмак, тобто ближче до лінії фронту. Що воно буде далі, чекаємо більш детальної інформації. Кринки, сили оборони вийшли, але операція на островах Дніпра триває. 1050, а саме 788 зникло безвісті наших воїнів. 262 українських військовослужбовця загинуло під час боїв на лівому березі Дніпра, або ж 4 людини щодня. Дані цифри опублікувало слідство «Інфо», яке дізналося про них у поліції. Плацдарм і більшість безглуздих наказів, і хто ж буде відповідати за кожного хлопця, який загинув від безглуздого наказу? Друзі, що думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. А потім речник ОСУВ Таврія розповідає, що ситуація трохи не така критична, як інтерпретують деякі медіа та блогери. Ключовий наш месендж такий: Сили оборони України продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра. Ми це розуміємо, тільки коли казали про втрати, ніхто навіть подумати не мог про такі цифри. Ось яку правду Не покажуть по телевізору. Друзі, свої думки залишаємо в коментарях. Минулої ночі підрозділами СБУ спільно з ВМС уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав в окупованому Криму. Повідомили Суспільному джерела у правоохоронних органах. Внаслідок комбінованої атаки морських та повітряних дронів були уражені та виведені з ладу штаб з пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції. Деякі кадри ви бачите на відео. Також наостанок хотілося би, ну і цю новину не можна проходити повз. Корупціонерам офіційно дозволять відкупитись від покарання за корупцію. ВР прийняла закон у першому читанні. У законопроекті пропонуються наступні альтернативні спроби вирішення кримінально-правових конфліктів: від 200 тисяч до 2 мільйонів гривень у разі вчинення кримінального проступку, від 2 мільйонів до 20 мільйонів у разі вчинення нетяжкого злочину, від 20 мільйонів до 100 мільйонів у разі вчинення тяжкого злочину, від 100 мільйонів до 200 мільйонів у разі вчинення особливо тяжкого злочину. Ось як влада бореться з корупціонерами. Друзі, що думаєте? Свою думку залишаємо в коментарях. Сподіваємось, що народ все бачить, військові все бачать, і такі безглузді законопроекти відправляться на помойку. Дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!